Ну і сьогодні третя річниця звільнення Зміїного. У перший день повномасштабної війни атака на острів і відповідь прикордонника російському воєнному кораблю стала справжнім гаслом для усього українського народу. Звільнення Зміїного не було простим. Операція тривала 4 місяці, але наші військові завдяки своїй наполегливості таки погнали окупанта геть. Ключові моменти цієї операції пригадали наші журналісти.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие. Русский военный корабль, иди.
Ця фраза стала крилатою. Вона як девіз українського народу у протистоянні російській агресії. Як тоді у лютому 2022 року українські прикордонники добровільно відмовилися здавати острів Зміїний окупантам, так і донині ця тенденція міцна.
З Москви безпосередньо здійснилось управління флотом, який зайшов, також авіацію, яка потім заходила. Коли зайшла авіація, безпосередньо нас бомбила, ми нічого не могли зробити. Тоді стало зрозуміло, що ми там той раунд вже не виграємо.
Після захоплення Зміїного росіяни спробували перетворити його на свій плацдарм. Звідти вони могли контролювати північно-західну акваторію Чорного моря, висаджувати десантників на українське узбережжя та обмежувати роботу українських портів. Та затриматися на острові їм не судилося.
Москва первый, две пробоины, винт встал, зарылся, ляжет на бок. Повторяю, ляжет на бок.
Ці перехоплення датовані 13 квітня 2022 року. Сили оборони тоді двома ракетами «Нептун» уразили крейсер «Москва», найбільший бойовий корабель Чорноморського флоту та один з шести найбільших кораблів ВМФ Росії.
Це корабль, який був задіяний для прикриття протиповітряної оборони в Чорному морі, такому кораблю робити нічого. Ну, вони його втратили.
Знищення крейсеру поклало початок операції зі звільнення острова, що тривала з квітня по липень 2022 року. Ще одним переломним моментом стала десантна операція за участі воєнно-морських сил, розвідників та спецпризначенців СБУ.
Противник плюс-мінус розумів, що ми хочемо це зробити. Але от самої висадки і атаки, ну, це для противника було прям потрясінням.
Тоді звільнити острів не вдалося, але, за словами Кирила Буданова, висадка дала зрозуміти, що перспектива деокупації острова реальна. Після цього Україна задіяла всі ресурси для знищення ворожих цілей. Зокрема, на Зміїному українська самохідна гаубиця «Богдана» пройшла своє перше бойове хрещення.
Ефективно при звільненні острова показали себе і байрактари.
Байрактар до сих пор следует за нами. 71-й, 81-й, по нам выпустили четвертую ракету.
Це перехоплення зафіксували на одному зі знищених швидкісних ворожих катерів «Раптор», якими доставляли на острів вантажі, вели розвідку та вивозили поранених і загиблих. Крім того, сили оборони знищили катер «Серна», вертоліт Мі-8, судно тилового забезпечення «Всеволод Бобров» та ще низку техніки на суму близько 1 мільярда доларів. Після повного розгрому 30 червня 2022 року росіяни оголосили про жест доброї волі та втекли з острова.
Острів Зміїний, він насправді має стратегічне значення, тому що він знаходиться якраз на фарватері, на торгівельних шляхах. Хто контролює острів Зміїний, той контролює всю торгівлю.
Деокупація острова дозволила Україні відновити контроль над критично важливими для експорту морськими маршрутами. А це стало ключовим фактором для запуску та функціонування зернового коридору, необхідного для української економіки та світової продовольчої безпеки.